Децентралізацію у Вінниці можна пов'язати із ще одним знаковим проектом – реконструкцією проспекту Космонавтів. Його перший етап розпочали і завершили ще минулоріч. Ну а цього року просунулись вниз по проспекту. Будівельники свої роботи не припиняють за жодної погоди. І в сніг, і в мороз працюють, не покладаючи рук.
Плитка осталася, заделка в основному. Заделка, плитка і доложити ці саме бокові часті цього. Ну і деякі парапети.
Ремонтники виклали мозаїку басейнів та бруківку тротуарів. І попри скептицизм декого з вінничан, напередодні новорічних свят паркани навколо фонтанної площі зняли.
Завжди знайдеться ложка дьогтю в бочці меду. Мені подобається, що знесли оцей постамент самольота, зроблять щось інше, бо дійсно така груда стояла. А так дуже гарно роблять.
Дуже гарно, взагалі приємно гуляти з дітками особливо, та й вдвох. Дуже гарно, молодці.
Родзинка площі – сухий фонтан, що імітує вигляд сонячної системи. Проєктували його, орієнтуючись на особливість проспекту.
Фонтан являє собою таку стилізовану сонячну систему з планетами, з поясом астероїдів. Від кожної планети встановлюються такі хвостики, це струмені фонтанів, які підсвічуються. Всередині сонячної системи фігура людини, яка тримає сонце.
Людина, яка тримає сонце, зимуватиме ось так, загорнутою у чохол, аби не псувалась від зимової негоди та морозів. Ну а довкола вже зовсім скоро з'являться планети. Ось для них навіть є отвори, їх, можливо, під снігом не видно. Вони будуть величезних розмірів, деякі навіть по метру, і вінничани зможуть просто посидіти та подивитись на планеті, як б'ють струмені води. Цьогоріч ремонтували ділянку від Порика до Келецької, до двох смуг розширили проїжджу частину, облаштували тротуари і велодоріжку. Вздовж алеї встановили стильні енергоекономні ліхтарі та камери відеоспостереження. Та на цьому оновлення проспекту не завершується. Вже з весни реконструктори просуватимуться далі, аж до парку Дружби народів.
Ми подали заявку на фонд регіонального розвитку. Це так само, як і друга і перша частина. Ви пам'ятаєте, що там передбачено.
На офіційне відкриття фонтану доведеться почекати до весни. Тоді ж повернеться на своє місце і літак-пам'ятник льотчикам-визволителям. Зимуватиме легендарний МіГ на авіаційному заводі, де його реставрують. Завершити реконструкцію проспекту Космонавтів в мерії планують в наступному році.